Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні я хочу завершити один із проєктів, які протягом 3 років існував на моєму каналі. Це ось така орхідея, вірніше, це залишок від орхідеї. Проєкт називався «Орхідея КРАКАЗЯБРА». В правому верхньому куточку я залишу посилання на плейлист, де зібрані абсолютно всі відео про ось цю орхідею, про пеньок, який від неї залишився, і який протягом 3 років дав мені 4 діток. Кому цікаво, хто вперше на моєму каналі, або той, хто зайде на це відео в майбутньому, переходьте за посиланням в правому верхньому куточку, а також в описі до відео я ще залишу посилання на плейлист, там абсолютно всі відео про розвиток і життя ось цієї орхідеї, яка за життя називалась Philіsander або Pinlong Cheris. А в зв'язку з тим, що вона не захотіла квітнути, а захотіла бути багатодітною мамою, отримала від мене умовну назву КРАКАЗЯБРА. Її перші дітки були з точки росту, чим вона припинила свій ріст і сказала, що квітнути не буду, буду діток давати. Зараз я вам покажу, як виглядають її перші дітки. Про те, як вони розвивались, знову ж таки, можна подивитися на каналі. Там є і розвиток, там є і відео про те, як я їх знімала. Гляньте, ось отакі дві величезні тітки. Це велика подвійна дітка. Тут їх дві разом. Вони росли дві разом, і дві разом я їх зняла і посадила. Одна ось оця, яка зараз на передньому плані, вона була більшою. І наразі, як бачите, вона величезна. А друга її сестричка, ось з цієї сторони, вона менша. І коли я їх відділяла, то в неї було лише два невеличкі листочки. Ось цей і ось оцей. Ось оці два, які на передньому плані, вони виросли вже ось буквально за останні кілька місяців. Вона досить довгий час сиділа і ніяк не розвивалась. Тобто в неї не було своєї кореневої системи, вона розвивалась за рахунок своєї більшої сестри і кореневої системи, яка у сестрички була. Зараз вона пішла в активний ріст, і я так розумію, що вона до весни ще набере сили, і тоді я їх розділю, щоб вони одна одній не заважали. Буде дві орхідеї, одну якусь залишу собі, інша комусь піде в новий дім. Але наразі ось така велика подвійна дітка. І, як бачите, в неї є квітконос. Це їх перше спільне цвітіння буде після того, як я їх відділила від мамки. Ось отут є залишок квітконоса.
Ось, бачите, старенький. Це вони квітували ще будучи на мамці. Кому цікаво, перейдете, подивитесь. Мамка дала оцих діток з центру росту, і вони відразу ж заквітнули. Оце залишок від того квітконоса. Там було 3 невеликі квіточки. Ну, а ось це вже буде повноцінне квітування. Отже, після того, як я їх відділила, лишився пеньок з одним листочком. Ось цей пеньок. Ну, і він видав мені також двох діток. Все це, знову ж таки, можна переглянути на каналі. Перша діточка була успішно відділена, пересаджена, добре розвивалась і вже знайшла свою нову господиню. Нова господиня мені навіть прислала відео, як та діточка вже квітла в неї. Останнє відео, де ми відділяли з вами четверту дітку, там я, до речі, вставляла кадр з квітуванням другої дітки. Вона прекрасно почувається в нової господині, радує її своїм цвітінням. Ну, а ось остання, найменша з чотирьох сестричок. Ось так вона сьогодні виглядає. Вона підросла у порівнянні з тим, як була місяць тому, в той час, коли ми її відділяли. Ну і ознакою того, що вона добре себе почуває, ось я вам покажу, не знаю, чи... А ось, дивіться. Ось, бачите, вже доріс корінчик до стіночок. Відділялась вона з трьома, здається, невеличкими корінчиками. Їх, звісно ж, не було видно біля стінок стаканчика, а ось, бачите, вже один доріс. Отже, розвивається вона прекрасно. Ще трішки підросте і теж знайде собі нову господиню. Ну, а на цьому я вирішила більше не тримати пеньок. Він досить таки сухий. Тут у нього вже все, що можна було згнисти, воно згнило, засохло. Тут он коріння геть всі пересохші. Це ось спонжики я тримала на корінцях, які поверхневі були, щоб змочувати і щоб трішки волога трималася краще. Вони ніби як ще й живі, оці корінці, але є дві причини, чому я вирішила все ж таки вже завершити цей проект. По-перше, я дивлюсь на сам стовбур, і я не бачу, щоб тут щось десь було таке, що здатне ще прорости. Він зовсім сухий, та й ці корінці, які лишились, вони, ось дивіться, біля стовбура вони вже і цей, і ось цей, вони там підсохли. Тобто, скоріш за все, ну, сам пеньок, він вже зовсім не отримує ніякої поживи від корінців. Хоча в самому горщику, ось тут ще добре видно, що корінчик зелений. Проте, я думаю, що вже з нього нічого не вийде.
Зараз про всяк випадок я візьму ще ось цю саму верхівку суху, зріжу сікатором, подивимося, що там всередині, чи є там щось живе. Якщо немає, я його просто зараз викину, цей пеньок, та й все по тому. Власне, навіть якщо він всередині ще живий, то я все рівно його викину, тому що друга причина – це те, що в мене ще дуже багато різних діток, їх потрібно десь розміщувати, а цей пеньок стоїть і займає певне місце. На його місце я могла би поставити якусь іншу невеличку дітку, щоб вона добре росла. Тому в мене катастрофічна нехватка місця на полиці. А ні, дивіться, він ще живий. Ото тепер я і думаю, а чи викидати, а чи не викидати. Ви бачите? Ну, на самій цій верхівці то точно би нічого вже не виросло, бо вона... А ось десь тут, ну от що робити? Знаєте, я така людина, яка до останнього дає шанси, тому це буде перша частина відео, <laughs> якщо я ще потримаю його з місяць. Якщо нічого не буде, я зніму завершення даного відео і тоді все ж таки цей пеньок викину. А якщо раптом десь щось проклюнеться, знаєте як, надія, як то кажуть, помирає останньою. Отже, я зараз ці спонжики знову намочу, знову покладу на ці корінчики, капну сюди перекисом, але ні, не буду нічого капати, воно саме засохне, оскільки волога до нього не торкатиметься. Ну, якщо він ще живий всередині, то отже в нього ще є шанс. Хоча, правда, я не бачу, де саме той шанс може проклюнутись, але чому би ні? А раптом? Ось так буває. На вигляд ніби сухе, а насправді воно ще живе там щось всередині. Отже, я з вами прощаюсь, поки що прощаюсь і сподіваюся, що зніму другу частину. Або ліквідуємо ось цей сухий, на перший вигляд, пеньок. Ну, або будемо спостерігати за розвитком чергової діточки. То вже буде п'ята, просто рекорд. Раптом що. Отже, друзі, па-па, чекаємо продовження. І знову привіт, друзі! Будемо таки завершувати проект «КРАКАЗЯБРА». Отже, між першою частиною відео і ось цією другою минуло 1,5 місяці. Довго я терпіла, довго я чекала. Ну, власне, це було пов'язано з технічними причинами. Отже, таки нічого тут на цьому пеньочку не з'явилося за цей час.
Ну що, остаточно він тут досох. Не бачу вже ніяких. Ну, ось тут він не политий, до речі, тому не видно корінців майже зовсім. Ну, ось тут ще корінчик є один, такий ніби як зеленкуватий. І ось він пішов. Навіть якщо він живий, ну все вже, мого терпіння більше нема, тому що основа тут геть суха, ніяких проявів життя не видно. Ну і, власне, нічого мучити нещасного. Викинемо та й все. Але перш ніж викинути, я хочу його розібрати, оцей горшечок, ну і показати, що там всередині. Це частина буде для орхоманів-початківців із серії «Жахи». Знаєте, в мене є така рубрика також на каналі. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі я дам посилання на плейлист «Жахи орхомана-початківця». Там зібрані декілька відео про <laughs> питання, які дуже-дуже жахають тих, хто лише починає захоплюватися орхідейками. От зараз дістанемо цей пеньок, і я покажу одну із таких жахачок. Отже, глянемо, що там робиться всередині. Все легко виходить. Тут керамзит внизу, он, бачите, був в якості дренажу, його тут ось чимало на піднос висипалось. Керамзит, до речі, я перемию, на нього нічого не впливає, я його перемию в гарячій воді і піде він в наступну якусь посадку. Горщик звільняю, теж буде для посадки якоїсь орхідейки найближчим часом. Пересадок у нас, відразу хочу сказати, заплановано чимало і будемо з вами найближчим часом активно пересаджувати, бо в мене десь відсотків мало не 50 орхідей потребує пересадок. Хтось виріс зі свого горщика, хтось розрісся, дав діток, ну і тому подібні варіанти. Ну що, дивимося на нашу кракозяброчку суху. Ось цей, до речі, корінець, він ще ніби... Ні, ось тут він уже пустий, ось тут ще трішечки ніби як живий. Ну, все. Ось бачите, все. Це все йде в смітник. Кора, у всякому випадку, разом з пеньком сухим точно. Ну, віджила вона своє, дала 4 дітки, з неї це більш ніж достатньо. Честь і хвала цій орхідейці.
Хоч не квітла, зате дітками нагородила. Знімаю керамзит, ну а кору використовувати не буду повторно. Це викидаю в смітник. Тепер про кору ближче. Мох, звісно, зверху засолений, старий, викидається однозначно. А на корі у мене тут була величезна кількість різних грибків. Ось на цій коринці видно, ось тут біленькі. І ось в такій корі, перепрілій, з купою різних грибків. До речі, як висохла, то більшість грибків і пропало. А коли активно поливалась, то тут було таке цікаве. Росло все, все, що тільки могло рости. Отже, ось в такому перепрілому, старому субстраті, ну він не дуже перепрілий, ось ці, до речі, досить таки непогані. Це моя власна кора, бачите, вона не галтована, вона така з грубими краями. Отже, це моя кора, моєї власної заготівлі, і вона прекрасно відслужила не один рік. Ось така от. Вона, до речі, пружна, я її викидаю тільки через те, що вона була під корінням, яке згнило, ну і, відповідно, грибків на ній ціла купа, вон там мілких різних. Тому вона викидається. А так, зазвичай, вона ще доволі пружна, вона не ламається, не трухла. Досить таки непогана. Отже, все це в смітник. Ну і все. Проект «КРАКАЗЯБРА» закінчений. А я наостанок вам хочу показати, як на сьогодні, у порівнянні з попереднім відео, виглядає найстарша діточка, вірніше, дві найстарші діточки цієї орхідеї. Ось такий вигляд на сьогодні у двох найстарших діток, чи подвійної дітки, ну, хто як собі може вважати. Отже, вона квітне, це її перше самостійне квітування. Ну, не перше, перше було, коли вона ще на мамці сиділа, там три квіточки. Ну, а це вже після відсадження самостійна, отака от красива дуже грона, ніжна красива квіточка, ароматна, дуже гарна. До речі, зараз квітне ще і її тітка, та, яка купувалася разом з маманією, що вже сьогодні завершила своє життя. Зараз покажу ще й тітку. Тітка виглядає ось отак. Дивіться, які ніжно-рожеві красуньки дві. Ну і на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім бажаю миру, добра та щастя. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм наближати нашу перемогу. Всім до побачення!